Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні хочу обговорити дві новини. Перша, вона другорядна, в принципі. Те, що преміум аккаунт тепер став дешевше. Тут, якщо зайти на сайт Wargaming, ми можемо побачити, що тепер будуть вже діяти постійні знижки порівняно з тим, що було раніше. Тобто ось рік преміум аккаунта коштував 24 тисячі, тепер буде 20 500. 180 діб коштувало 13 500, зараз буде 11 900. І 90 діб коштувало 7500, а зараз буде коштувати на 600 голди менше, 6900. Можна ще врахувати ті знижки, які будуть зверху, наприклад, на Новий рік чи ще колись. Ну, коротше, вигідніше стане купляти преміум аккаунт. Але я думаю, що це не просто так. Скоро вам розповім, чому вони це зробили. Тепер, якщо ми перейдемо в загальне тестування 1.21, тут є відосик, ми зараз його розберемо. По відосику конкретно всі нюанси. Що воно нам дає? Перше, це динамічні зміни на картах. Тобто, там, тут, от, наприклад, на карті Стара Гавань буде це корабель, на Руїнбергі це буде бомбардування городу, міста от конкретно, на Прохорівці це в нас падіння самольоту, Хіммельсдорф це в нас поїзд. Буде поїзд, сходити з колій, там, коротше, вагони будуть розсипатися, ну, от такі ефекти. Динамічні укриття будуть також введені. Ну, це прикольна штука, бачите, що деякі елементи можна буде штовхати і прикривати ті самі НЛД, наприклад. Ну, прикольна штука. Звісно, вони розбиваються через декілька пострілів, але тим не менш ти зможеш прикрити свою частину корпусу. Третє, переробляються у нас, виходить, навички. І це дуже прикольно, зараз по відео все розберемо. Четверте, вводяться у нас ПТ Японії, починаючи з 5 рівня і вище, до десятки. Тут різні ПТшки. А що саме останнє, воно, по-моєму, тут в кінці йшло, це, так, режим натиску нікому не цікаво, WOT Plus. В оновленні 1.21 ми вводимо спеціальну щомісячну переплату WOT Plus. І все ніби класно, з'являється сховище золота. Усі гравці з активною підпискою WOT Plus зможуть заробляти до 500 на тиждень золота. Це на місяць 2000. Звісно, ми не знаємо, як воно буде зароблятися, ну, з якою інтенсивністю, за які умови, так сказати. Скільки треба буде, коротше, боїв зіграти, щоб 500 забрати за тиждень. Але тим не менш, зараз символічна плата на тесті 300 голди для активації. А коли він буде в преміум магазині, написано за ціною 8,1 євро він буде аж. Оця підписка, ви представляєте, в місяць 330 гривень ця WOT Plus буде коштувати. Ну, коротше, це якийсь абсурд, якщо чесно. Ну і слоти в гаражі за кредити. Давайте зараз по відосику Подивимося відосик і обговоримо це все. Так, 1080, поїхали.
Нова гілка, нові навички, режим натиск, підписка WoT Plus, колекції, розвідка боєм з абсолютно новою системою випадкових подій та динамічних укриттів. Усе це оновлення 1.21. Приєднуйтесь до тестування і зможете в числі перших оцінити усе, про що ми розповімо просто зараз. Зустрічайте японські ПТ-САУ. Цим важким винищувачам танків не потрібне маскування. Адже крім брутальних форм, вони мають товсту броню та потужні корабельні гармати. Із 5 по 7 рівень на вас
Якщо така буде товста броня, як у преміумної, то це, звісно, буде прикол якийсь, серйозно, тому що вона прошивається всіма.
очікують універсальні машини, побудовані на базах середніх та важких танків. Восьмий рівень має дві топові гармати різного калібру. Така ж сама картина і на дев'ятому. Велика шкода або поліпшена влучність обирати вам. А на вершині харчового ланцюжка всівся Хорі 3. Зовнішньо та геймплейно він схожий на Ягдпанцер Е100, але з меншим калібром. 149-мм гармата сполучає в собі нищівну шкоду з пострілу, чудове пробиття і непоганий для такого калібру комфорт стрільби. Причому броня дозволить реалізовувати гармату не тільки в кущах.
І от в роликах постійно вороги стріляють в ЛД, я не розумію чому. Чому тут не показали, що йому стріляють в НЛД, от, наприклад? Тому що воно прошивається, це 100% даю.
З гілкою Хорі на вас чекає веселе полювання. А щоб усі нові танки вільно вміщалися у гаражі, всі слоти тепер можна придбати за кредити.
Оце на рахунок слотів, це взагалі прикол. Знаєте чому? Тому що їх ніхто не купляв ніколи. Ну, практично ніколи. От у мене 180 танків десь приблизно в гаражі, плюс слотів уже десь зверху около 80 штук. Я думаю, це в основної маси людей, і вони якогось хрена за голду продавались, за що платить взагалі не зрозуміло. Зараз вони вводять це за срібло, ну, в принципі, це логічно. Кому потрібно, докуплять, але я сумніваюся, що хтось буде їх прям купляти. Так, це хіба якісь нові гравці.
Ще одне велике нововведення – перероблення навичок екіпажу. Будь-яка навичка тепер працює одразу, навіть якщо прокачана на 1% у одного танкіста. Ефект буде мінімальним, але з подальшим прокачуванням посилиться, тож бойове братерство буде корисним завжди. Тепер рівень володіння основною спеціальністю має вплив на всі навички, посилюючи їхній ефект. Тобто додатковий пайок та вентиляція зроблять усі навички трохи ефективнішими.
Оце, до речі, прикольна штука. Зараз я на минулий кадр перейду.
Вентиляція зроблять усі навички трохи
Коротше, дивіться, народ, зараз, от, наприклад, у нас бойове братерство, воно тільки працює тільки коли 100%. Тепер буде працювати в залежності від того, скільки відсотків вже прокачано бойового братерства, буде відсоток оцей додаватися. 1, 2, 3, 4 там, до 5. Плюс у нас тепер реально з допайками і з вентиляцією буде додаватися відсоток до перків. Ну, тобто, якщо в нас раніше там було, от, наприклад, я вам не скажу так сходу, скільки там відсотків, король бездорожжя, там, наприклад, мінус 10 до там опору ґрунтів, то тепер із урахуванням топ-пайка, із урахуванням вентиляції буде не мінус 10, наприклад, а мінус 14, там, грубо говоря, відсотків. Там, або розкид, він так само апнеться від стандартних значень, які є, до більших, тому що у вас допайок. Ну, коротше, тепер допайок використовувати ще прикольніше, тому що він дає більше можливостей.
ефективнішими. І як приємний бонус, тепер танкісти не отримують штраф до досвіду, коли закінчують бій з пораненням. Безліч старих навичок було оновлено і перероблено. Зверніть увагу на деякі раніше непопулярні. Нині вони мають нові особливості. Пожежогасіння стало навичкою радиста, його не доведеться качати усім членам екіпажу. Урешті навичку буде скинуто, а досвід повернеться для перерозподілу.
А оце взагалі крутяк, чесно. Раніше ми реально качали постійно цю навичку для всіх, ну, наприклад. Звісно, його практично ніхто не прокачував, возили просто вогнегасник, але тим не менш це взагалі круто. Ну, що тільки в радиста і все, а в інших членів екіпажу ми можемо якісь унікальні навички прокачувати.
З'явилося й багато нових навичок. Вивчайте їхні ефекти та створюйте екіпаж мрії. Вам буде простіше розібратися у всьому, якщо умовно розділити всі навички на три види: групові навички, навички для одного танкіста і навички з ситуативним ефектом. У останніх бонуси працюють не завжди, а під час виконання специфічних умов у бою. Навички із ситуативним ефектом отримали власний бойовий інтерфейс. Так ви зможете бачити, коли спрацювала та чи інша навичка. Вимкнути та знову увімкнути цю функцію можна в налаштуваннях гри. Щоб робота перків була прозорою та зрозумілою, у вікні характеристик машини покращено інформування щодо їхнього впливу на ці характеристики. Також доопрацьовано опис навичок і підказки. Докладніше щодо нових навичок можна прочитати у статті на порталі гри. Під час входу у гру ви безкоштовно отримаєте 12 бланків перепідготовки екіпажу. Експериментуйте, збирайте собі команду асів та залишайте відгуки про нові навички.
Коротше, по навичкам ми ще почитаємо на сайті, там буде повністю опис, я до цього ще повернуся. Це в нас режим натиск, ми його взагалі пропустимо, тому що, ну, я взагалі цим не цікавлюся. Це в нас колекція бойової перепустки, ну також в ній немає ніякого сенсу, крім оцих трьох жетончиків, я також пропустю цю справу, тому що я не розумію, для чого Wargaming ще раз рекламує те саме, напевно, ніхто з людей просто не бере її. Тому що тут реально немає ніякого сенсу. Там 500 бон ти можеш отримати і 3 жетона. Ну, не знаю, хто буде заради трьох жетонів це купляти. Так, давайте перейдемо далі. Це в нас що? Це в нас що? О, WoT Plus. WoT Plus. Давайте подивимося. Це цікаво з одного боку, але після того, як я дізнався ціну, вже не цікаво.
Вже на тестуванні можна оцінити переваги нової підписки WoT Plus. Підписка на цілий місяць відкриває доступ до безлічі переваг. Сховище золота, що працює як сховище кредитів, але дозволяє заробляти до 500 одиниць золота на тиждень. Ще один слот для виключення мап. Разом із преміум аккаунтом їх буде вже три. Безкоштовне демонтування обладнання, включаючи навіть удосконалене, не працює тільки з експериментальним другого та третього рівнів.
Ну, дивіться, перше, що нам сказали, це ми будемо накопичувати по 500 голди за одну неділю, за те, що ми граємо. За 4 тижні у нас буде 2000 голди по максимуму. 2000 голди це скільки у нас? В районі 100, в районі 190 десь, правильно, десь 190 коштують гривень. А вони нам пропонують це все за 300, 330. При тому, що ще в нас буде додатковий слот для того, щоб одну з карт забанити. Потім ми зможемо знімати обладнання. Не знаю для кого це, напевно, тільки для статистів актуально, тому що в мене на всіх танках є обладнання. Для чого її знімати? Ну, взагалі, це тільки для тих людей, які постійно бонове обладнання, напевно, знімають, щоб не платити, оце для них зробили, коротше.
Можливість прокачувати один вибраний екіпаж танка, навіть не заходячи у гру. Кілька кліків, і весь екіпаж отримуватиме додатковий досвід під час дії підписки. Бонус перемикається між танками без обмежень.
Ну, це прикольна штучка. Перше, те, що можна отримати голду, а друге, те, що можна прокачувати екіпаж без покатушок на танках. Тобто поставив і воно собі качається, качається, не знаю ще по скільки буде даватися. Треба подивитися, може, там інформація є, але це реально фішка прикольна. Перша голда прикольна і це прикольно. Те, що знімати можна буде обладнання, ну блін, воно того не варто.
І прокатний преміум танк 8 рівня ТС-54, КВН броня та два стволи до ваших послуг. Він дозволить залюбки здобувати кредити та прокачувати американські екіпажі.
Ну, це прикольна штучка. Ну, те, що машинку прокатну дають, це класно. Це також фішка. Коротше, є три фішки. 2000 голди, прокатний танк і... О, що я ще сказав? А, і те, що можна буде прокачувати обраний екіпаж без боїв. Тобто поставив і він качається. Це класна штука.
І нововведення, яке ви вже могли бачити. А тепер зможете й доторкнутися. В розвідці боєм нарешті можна випробувати мапи, які міняються просто в розпалі битви. Випадкові події відбуватимуться одразу на декількох мапах. Це може бути падіння літака, кораблетроща або прибуття потягу. Кожна така подія міняє ситуацію на мапі, закриває простріли і відкриває нові тактики. Наприклад, можна буде безпечно проїхати там, де раніше ви потрапили би під перехресний вогонь. Це урізноманітнить гру навіть для досвідчених ветеранів. Незадовго до початку події зону ураження буде зафарбовано червоним, а також з'явиться таймер, щоб вам вдалося безпечно піти, інакше танк буде знищений. Ще на мапах ви зможете знайти динамічні укриття. Їх можна рухати. Наприклад, можна прикрити корпус танка бетонним блоком та штовхати його уперед, протискаючи ворожу оборону. Але будьте обережні, кілька пострілів можуть знищити таке укриття. Докладніше про ці нововведення можна прочитати у статті на порталі гри. Випадкові події й динамічні укриття не просто видовищні, але й створюють нові можливості.
Оце реально прикольна фішка. Оці динамічні події — це дуже класна штука, тому що вона буде змінювати, урізноманітнювати геймплей. Я розумію, що на цих картах вони будуть стандартні, ці динамічні події. Там мост зірвався, там поїзд підірвали і він зійшов з рейок. Тут, коротше, бомбардування міста, там якийсь там літак впаде. Ну, суть в тому, що це ізюминка, це щось новеньке, будуть зони враження при падінні там того самого літака, там та техніка буде там. Я так думаю, що вона взагалі всі ХП буде втрачати в цій зоні, якщо ви не покинете. Ну, прикольно, оце класна штука.
У майбутньому перевагу матимуть ті, хто вже навчився користатися цими можливостями. У розвідці боєм на загальному тестуванні 1.21. Відкривайте нові тактики, вивчайте навички екіпажу, випробовуйте японські ПТ-САУ в натиску, розвідці боєм, в випадкових боях. І час від часу кидайте оком у небо.
Ну, коротше, загальне тестування цього оновлення прикольне. Тут багато чого нового. Я не можу сказати, що воно погане, воно реально класне. Просто якщо розібратися по суті. От, наприклад, почнемо з самого кінця, з самого цікавого. Це в нас той самий, де він тут? WOT Plus. WOT Plus — це дуже класна ідея, але я думаю, за це, що вони дають, це дороговато, якщо чесно. Тому що, я так розумію, що це на один місяць. Щоб активувати підписку WoT Plus, зайдіть у внутрішню магазин і виберіть надалі найкраще, вартість передплати. Так. Цей спосіб купівлі, ну це тестовий, ось 300 голди. Цей спосіб купівлі тепер доступний лише під час загального тестування. Коли переплата WOT Plus стане доступною, ви зможете придбати її лише в преміум магазині за ціною 8,1 євро. Ага. Розвивати підписку та основні ваші відгуки і потреби. Заходьте на загальне тестування, щоб особисто оцінити новий танк ТС-54 та випробувати інші бонуси WOT Plus. Коротше, будемо дивитися, але я так думаю, що це місячна вартість. Якщо місячна, дороговато. Тому що ви ті самі 2000 голди можете дешевше взяти, а інші фішки вони не суттєві. Як на мене. Звісно, танчик, ну у нас куча преміум машин, які є вже в гаражі. І щоб отримати оцей орендний, ну коротше, це так собі. Не знаю. Подивимося, як воно буде. В кінці кінців це тільки тести. Я думаю, що це занадто висока ціна, тому що, дивіться, преміум аккаунт, ще й це, ну це взагалі буде. Так, тоді колекція бойової перепустки — це не цікаво. Те, що слоти в гаражі, це прикольно зробили по 250 тисяч. Кому потрібно, будуть купляти, в принципі, без голди, це логічно. ПТшки японські, будемо дивитися, які вони в боях. А от по перках, те, що з самого початку. Бойове братерство — це колективна така навичка групова. Це дуже прикольно, всі його знають. Бойове братерство — це основна, і ми качаємо маскування тут, це зрозуміло. Тут є нові, ось є нова навичка практичність. Скорочує час перезаряджання спорядження на 15%. Це дуже круто, вона пригодиться на 15%. Це у нас, от, наприклад, там перезаряджання 90 секунд, і ми десь там, ну, грубо говоря, там, я не знаю наскільки, на 15-20 секунд зможемо скоротити перезаряджання там аптечок, ремкомплектів і так далі, і так далі. Це прикольна штучка. Гострий зір, ну це в нас було, експерт було, розвідка була, хто у нас тут, механік, водій. Ось інженер додалося, збільшує потужність двигуна на 5%, додає ще 1 км максимальної швидкості. Ну, в принципі, Має право для існування. Що тут ще? В навідника є зосередження, зменшує розхід для нерухомої техніки на 2,5%. Також прикольна плюшка. Швидке зведення, прискорює зведення на 2,5%, також прикольно, корисне. Там трошки, там трошки і сумарно буде нормально. Майстер засідки зменшує штраф до скритості після стрільби на 10% та збільшує скритість за рослинністю на 2%. Бачите, є таке, заряджаючи у ближній бій, ось є, прискорює заряджання гармати на 2,5%, якщо відстань до супротивника 50 метрів і менше. Це новеньке. Це можна в парі з досилачем використовувати на техніці і буде прикольно. Тому що дуже часто противники близько знаходяться, особливо на важких танках. Відчайдушниця було, безконтактне було, ремонти було, у радиста, що у нас тут глушіння. Скорочує час, протягом якого ваша техніка залишається видимою для супротивника на секунду, також прикольна штучка. Секунда небагато, але буває вона вирішує. Що тут ще у нас є? Командна робота, дії зв'язку. Ну це, в принципі, оце спеціаліст-зв'язківець. Поліпшує основні спеціальності всіх членів екіпажу на 2,5%. Якщо сумарна кількість допомоги шкода перевищує стандартний запас вашої техніки збільшує. А, ну бачите, також прикольна штука. Ну, коротше, нормально. Хороше оновлення. В принципі, хороше. Тестується зараз, скоро воно там через півмісяця чи місяць вийде. Вже після тестів, я думаю, на основу. Так що нормально. От такі от новини. Це дуже добре, що гра розвивається, що знову вноситься. Але є свої нюанси. Будемо далі розбиратися, коли це все буде вже виходити на фінал. Так що всім дякую за перегляд і пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я розповів. Можливо, на якийсь танчик огляди. Всім успіху і до побачення до наступних відео.